Отже, про сам захід розкажіть, наскільки важливо заходу, тема заходу.
Захід дуже важливий. Я взагалі вважаю, що під час військової агресії, російської агресії, максимально потрібна комунікація, співпраця різними державними інституціями. Звичайно, що найбільше навантаження сьогодні лягає на органи місцевого самоврядування. Звичайно, що люди найближче наближені до представників як депутатів, так і голів територіальних громад. І саме голови сьогодні вирішують питання як господарські, освітянські, заклади охорони здоров'я, заклади культури для того, щоб забезпечити сталий розвиток. Ну і водночас понадскладне, понадважливе, надзвичайно важливе питання – це питання допомоги Збройним силам України. Ми усвідомлюємо, що ресурс кожної громади різний, але підтримку президента України, бюджети громади – це державний бюджет. Ми також усвідомлюємо, що це бюджет країни, яка захищає свої терени. Тому кожен міський голова, кожен голова територіальної громади максимально все робить для того, щоб допомогти Збройним силам України. Надвірнянська територіальна громада за всі місяці війни перерахувала більше 70 мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Наша громада одна з перших відкрила реабілітаційне європейського взірця реабілітаційне відділення в місті Надвірна, де проходить лікування, реабілітацію сотні військовослужбовців після мінно-вибухових травм, після оперативного втручання. Наша громада за місяці війни закупила, передала, придбала військовослужбовцям Збройним силам України більше 350 пікапів, автомобілів, які куплені за кошти, позабюджетні кошти. Наша громада залучає позабюджетні кошти від наших донорів, міст, побратимів з Східної і Західної Європи. Тому я думаю, що кожен міський, сільський і селищний голова ОТГ максимально сприяє для того, щоб допомагати Збройним силам України. Я вже не говорю про одноденні заробітки наших працівників, це більше 7 мільйонів, адже кожного дня до міського голови, окрім телефонних дзвінків, окрім звернень, окрім родин військовослужбовців, це десятки сотні звернень. І кожен голова максимально комунікує не тільки з військовослужбовцями, потреби різні. Від технічного спорядження до коштів на лікування, на реабілітацію. Також наша громада виділила більше 10 мільйонів гривень для соціальних виплат військовослужбовцям, які потрібно реабілітовуватись, військовослужбовцям після мінно-вибухових травм, після поранення, військовослужбовцям, які 100% бере міська рада на себе пільги, субсидії, комунальні послуги для того, щоб вони взагалі якомога більше отримали допомогу від місцевої громади. Ну, я вже не говорю, найскладніше, найважче – це спілкування з родинами загиблих героїв.
Як ви думаєте, наскільки дієва ця от асоціація, от ви зараз спілкуєтеся з іншими головами громад, тобто наскільки дієві ті рішення, які тут прийняті, власне, сьогодні, і вони, ну, наскільки важливо?
Важлива комунікація, максимальна комунікація з обласною військовою адміністрацією. Хотілося б кращої комунікації з обласною радою, адже депутати обласної ради – це зріз суспільства Прикарпаття. Є Є депутати обласної ради, є мегаактивні, є менш активні, але ми маємо також розуміти, сьогодні весь ресурс людський, фінансовий має бути направлений для допомоги президенту, для того, щоб ми могли перемогти. Бо, повірте, сьогодні не має бути активні фонтани, сьогодні не мають бути активні футбольні поля, стадіони. Ми сьогодні маємо утримати ситуацію і захистити тих людей, які поряд з нами. А ще саме більше – це максимальна допомога і комунікація з військовослужбовцями. Адже вони з перших днів пішли захищати Україну. Тому ця комунікація потрібна для того, щоб був правильний, єдиний робочий військовий життєвий баланс. Ми усвідомлюємо, що кожна громада має різні можливості, але потреби всіх одинакові. І сьогодні ми говоримо про децентралізаційний фінансовий процес, ми також маємо розуміти, і громада також хоче сталого розвитку, і громада хоче умов освітянських, соціальних, гуманітарних, але ми також маємо розуміти, що не кожна громада має доходи відповідні. Тому я за те, щоб кожна громада в міру того, що вона може, вона допомагає і робить більше, чим можливо. Але сьогодні є невеликі перекоси, коли одна громада віддає 80% свого бюджету для потреб Збройних сил України, а хтось в іншому куточку, можливо, і 10% він не віддає. Тому я за єдині правила гри, і особливо ми в різній ситуації з тими територіями, які сьогодні борються в реально на точці розмежування за найбільший дар Господній, дар життя. Тому я вважаю, що кожна людина, яка сьогодні є в органах влади, виконавчої, представницької, самоврядної, вона в першу чергу несе відповідальність перед хлопцями, які боронять Україну, які дають нам можливість жити, працювати, виховувати і саме основне забезпечити перемогу. Говорять так, чим сильніший буде тил, тим швидше буде перемога. Тому не треба переконувати міських голів, але саме головне питання 2023-го, завершення декілька місяців 24-го – це збалансований бюджет для того, щоб ми розуміли соціальні виплати, освітянська послуга, гуманітарні ці, люди, які опинилися в складній соціальній ситуації, ВПО. Ми мусимо балансувати, зрозуміло, що капітальні видатки почекають, але саме основне сьогодні допомога Збройним силам України. Тому цей захід, я вважаю, комунікація це в даний момент це мега важливо. Це зміст життя для того, щоб ми були єдиним цілим. Чому нас не можуть зламати? Тільки через те, що сьогодні органи місцевого самоврядування тримають форпост нашої незалежності. А скажіть, а раніше так не було за час 9 років війни? Так і було. Але увага має бути до всіх інституцій. Ніхто не має права сьогодні паразитувати в органах влади. Ага, війна, ми маємо своє бачення. Ні, всі в одному напрямку, всі в одному пориві, всі в одному змісті. Якщо не сьогодні, то ніколи.
Дякую.